Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Поранено 10 людей, пошкоджено автовокзал, адмінбудівлю, готель та інші об'єкти. РФ 24 серпня завдала ракетного удару по Дніпру. Із тризубом на щиті в Дніпрі погасили нову марку «Україна - мати». Її випуск приурочили до Дня Незалежності. Лікар з Луганщини релокував свій медцентр у Дніпрі. Раніше заклад працював у Сєвєродонецьку та 24 лютого 2022 під вибухи там проводили операції.
У ніч на 24 серпня російські війська обстріляли Дніпро. Внаслідок удару поранено 10 людей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Руйнувань зазнав автовокзал, банк, готель, агрофірма, автозаправка та адмінбудівля. Пошкоджені також магазини. Ян – власник крамниці військового одягу та екіпірування. Каже, одразу після вибуху вирушив на місце. Збитки ще не підрахував.
Тут было гораздо больше, это все убрали уже. Мы с 6 часов утра убираем. Тут все было, тут все полностью повалено, разбито, все послетало, крышу оборвало, ни одного фасада нет.
Володимир – переселенець з Бахмуту. До Дніпра евакуювався навесні 22-го. Каже, аби заробити кошти, відкрив власне кафе.
Никто ж не знал, ни по новостям еще никто не сообщал. Как бы. Приехал, тут все оцеплено. Сначала не пускали, потом сказали, что этой стороны нету вообще. Что тут можно восстанавливать? То есть со временем понятно, что город восстановит вокзал. Как бы, ну, а нам-то жить надо сегодня и завтра.
Пошкоджені житлові будинки. Головний інженер КП «Жилсервіс 5» Олександр Степаненко каже, зареєстрували понад 15 звернень від власників торгових точок. Також обстежують житлові приміщення.
Станом на зараз були обстежені всі навколишні будинки житлові. На сьогоднішній момент виявлено 24 пошкоджених вікна, де є вибиті, де є пошкоджені, викручені. Одна покрівля не дуже сильно постраждала і деякі фасади.
Шістьох травмованих госпіталізували в стані середньої тяжкості. У них рвані рани та осколкові поранення. Лікарка Тетяна розповідає, до їхнього медзакладу доправили чотирьох травмованих. Ще один пацієнт звернувся самостійно.
Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтєвої. Він буде задержаний десь 10 днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть на лікуванні амбулаторному залишатися ще.
Лікарка Тетяна каже, усім травмованим також надається психологічна підтримка. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Нову поштову марку «Україна - мати» погасили 24 серпня у Дніпрі. Її випуск приурочили до Дня Незалежності. Зобразили на ній монумент Батьківщини-Матері з тризубом на щиті замість радянської символіки. За словами директора з розвитку мережі Сергія Ярмоленка, тираж марки – 600 тисяч примірників. Вартість однієї – 12 гривень. Також випустили тематичні конверти та листівки. Місцева жителька Інна Дімідова каже, вже придбала весь набір. В її колекції марки усіх попередніх серій.
Я собираю, чтобы оставить внуку об этом страшном времени на память. Я первый раз увидела новый герб на марке, на печатном издании.
В связи с тем, что недавно поменяли действительно символику, которая, ну, как бы проецировалась на всю страну, теперь как бы есть правильный сигнал, правильный знак. Она в полутонах выполнена, она очень скромная, но вот эти бусы яркие, вот этот вот герб, это, ну, мне очень нравится.
Це дуже, дуже гарна марка і дуже така знакова подія. Знакова – це другий день незалежності воєнного часу, це Україна мати, тобто якраз вчасно його зробили.
Це називається пневмотонометр, він вимірює внутрішньоочний тиск у пацієнтів з глаукомою. Цей вже новий, а ось цей, це ще Сєвєродонецьк. Поставили в одіяло, замотали на заднє сидіння в автомобіль, джух, і приїхав. Воно було заховане.
В офтальмохірурга Вадима Водяника був свій медичний центр у Сєвєродонецьку. Чоловік працює лікарем понад 25 років. В його родині цю професію обрали бабуся, батьки, дружина, син та невістка. Розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, думав, що все відбуватиметься як у 2014-му. Тому в той день, хоч і чув зранку вибухи, але пішов на роботу.
Працювали 24-го, у мене був операційний день, і вже були вибухи, але люди приїхали, було біля, я вже так трошки не пам'ятаю, десь 14 або 15 людей приїхали на операцію, і ми під вибухи, на жаль, ми робили. Ми все зробили, всі операції пройшли добре. І ми всіх відпустили, були і з інших міст, ну, до нас приїздили з усієї області. На протязі операційного дня два рази було таке, що думав, шибки вилетять, але не вилетіли. Так, от воно бах, всі так раз завмерли, ще раз продовжуємо.
Одразу після початку повномасштабної війни родина Вадима Водяника вмовила його переїхати з Сєвєродонецька. Спочатку сім'я оселилася в Дніпрі, але згодом виїхала до Івано-Франківська. Чоловік каже, там долучався до благодійних акцій та безкоштовно обстежував переселенців і військових. Розповідає, з його медичного центру в Сєвєродонецьку військові РФ вкрали всю дороговартісну техніку.
Там знайомі були ще той час, зателефонували, кажуть, щось у вас там двері відкриті. Ну, я кажу, зайдіть. Зайшли, а там пусто. А потім там щось спілкувалися сусіди і казали, що заїхали якісь машини, щось там раз вигрузили у військовій формі з автоматами люди, раз і І все забрали.
Вадим Водяник каже, віднайшов кошти та закупив техніку. В 2023-му родина знову переїхала до Дніпра, де відновила роботу медичного центру. Розповідає, тому що так ближче до рідного міста. Та й багато його пацієнтів тепер також тут живуть.
Найбільш важко це морально. Отак просто, що в один день залишитись без нічого, бо було в нас нормально, і робота була, і цей медичний центр приватний був, і колектив був дуже великий в мене співробітників. У нас були різні напрямки, ну і так в один день тільки раз і нічого, ні колективу, ні роботи.
До релокованого медичного центру в Дніпрі, розповідає Вадим Водяник, найбільше приходить пацієнтів з Луганщини. У майбутньому, каже, планує знову працювати в рідному Сєвєродонецьку.
Я людина оптимістична, тому я строю на оптимістичні плани будую. Зазвичай ми надіємося, що буде деокупація, і ми повернемось і будемо там відновлювати і відділення, і свій медичний центр. Тут би зазвичай, тут, ну, мені подобається Дніпро, і вже тут є напрацювання, і хотілося, звичайно, тут залишити частинку свого бізнесу.
Із колегами Вадим Водяник зареєстрував громадську організацію «Асоціація медиків Луганської області». Каже, планують організовувати заходи для лікарів та запрошувати як лекторів, професорів та вчених. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.
Українські воїни, а за їх плечима архангел. Такий мурал на місцевому підприємстві створила криворізька художниця Анастасія Щербак. Його створення вона приурочила до Дня прапора та Дня Незалежності України.
Хотілося якось узагальнити в своїй роботі віру в перемогу, силу, міць, підтримку воїнів, тому і хотілося включити туди монументальну якусь фігуру. І цією монументальною фігурою став архангел.
Висота муралу близько 18 метрів, а площа 115 квадратних метрів. Дівчина каже, це її найбільша робота. Також Анастасія розповідає, малювала за допомогою автовишки, а на виконання пішов тиждень.
Цю циліндричну форму було трошечки складно, бо, як ви знаєте, при створенні муралу художники використовують проектори, а тут в нас стінка нерівна, вона не має <laughs> прямих таких площин, тому тут прийшлось трошки заморочитись, і я розібрала собі весь мурал по фрагментам і вдома створила такий собі макет. Були ще складнощі в перенесенні малюнку, бо стіна дуже нерівна, і таким способом, як я собі придумала, це зробити не вийшло, тому довелось ці лінії процарапувати.
За словами Анастасії, для малюнку знадобилось понад 45 літрів акрилової фарби, а це близько 25 тисяч гривень. Замовив мурал власник підприємства, який і профінансував його створення. Мурал знаходиться при в'їзді у Кривий Ріг, тож щодня цією дорогою проїжджають містяни та гості.
Ми тут часто проїжджаємо, дуже подобається, вирішили зробити селфі. Дуже гарно. Хочеться побільше таких зображень І не тільки в синьо-жовтих, а взагалі мурали – це дуже круто.
Емоції в мене викликає подвійні, тому що, по-перше, це гарно і красиво, це зрозуміло, дуже гарне. І смисл тут той, що наших захисників якби ангел-охоронець обороняє. У мене чоловік також на війні, тому <laughs> це для мене актуально, скажімо.
Кожен день їжджу цією дорогою і побачив, як малюють мурал. Вважаю, що це дуже зараз на часі, підіймає бойовий дух і всіх людей, які мешкають в нашому місті, і також гостей.
Це вже не перший мурал Анастасії Щербак. Минулого року вона намалювала в Кривому Розі колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона на тлі українського прапора. А нині працює над створенням муралу Небесної Сотні. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У 2023 році до Держреєстру нерухомих пам'яток України внесли понад 900 археологічних об'єктів Дніпропетровщини, повідомляють у прес-службі ОВА. Одна з пам'яток – Мавринський майдан у селі Межиріч Павлоградського району. У місцевому музеї зберігають макет кургану та архівні фото, на яких видно майдан згори.
І ми з вами бачимо на цьому фото, що діточки використовують гори Майдану саме для того, щоб сковзуватися у снігу, кататися.
Віталій Калінін, керівник місцевого музею, розповідає, за науковою версією майдан утворився у 18 столітті після розграбування скіфського кургану. У той час, каже чоловік, це робили для видобутку селітри, яку використовували для створення пороху.
Вони вставляли таку жердину, відправляли туди волів, і вони розорювали цей курган. Його грузили у вагони, вивозили з майданів і розсипали в такі собі бурти, потім їх поливали водою. Поливали, сапали, і виходила сіль на поверхню, то вони збирали цю сіль, і вони її варили і створювали селітру.
Незвична форма майдану схожа на зображення павука, а всередині об'єкту проводили місцеві зібрання через гарну акустику, говорить Віталій Калінін.
Така собі котловина, вона створює природну акустику. Тобто людина, яка знаходиться у центрі Майдану, може спілкуватися, не напружуючи свого голосу, і люди навколо будуть його чути, як у театрі.
Валентина – жителька села Межиріч, у якому розташований Мавринський майдан. Жінка живе поруч, але, каже, жодного разу там не була.
А когда стали ездить много, даже вот молодежь с рюкзачками, и мы как-то стали задумываться, что, может, правда какая-то сила.
Катерина разом з чоловіком приїхала відпочити коло майдану. Жінка не місцева, їхати доводиться з Павлограда. Розповідає, найбільше подобається краєвид, який відкривається на горі Кургану. Влітку, каже, намагається хоча б раз на місяць відвідати історичне місце.
Коли ти відпочиваєш, ти хочеш відчути якийсь підйом сил, гарний настрій, і ти обираєш таке місце, де ти це можеш відчути. Можливо, я себе так настрою, але так, після відпочинку Тут я повертаюся повна сил, гарних емоцій, гарного настрою.
У Дніпропетровській ОВА повідомляють, для всіх археологічних об'єктів нашого регіону, які потрапили до реєстру нерухомих пам'яток України, посилять охорону територій, обмежать комерційне використання земель та запланують нові археологічні дослідження. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.